Зараз долучаємо до розмови нашого колегу, який сьогодні працює практично цілий день у Чернігові, Дмитро Дідора, кореспондент. Дмитре, вітаю.
Вітаю, Василю. Можу розпочати з оновленої інформації щодо загиблих. 17 людей нині офіційно підтверджено, що загинули. Дві людини загинуло у лікарні, 60 людей постраждали. Серед них є і працівники вищого навчального закладу, який розташований поруч з місцем вибуху, і також медпрацівники. Пошукова рятувальна операція продовжується станом на зараз. Там працюють рятувальники, працівники поліції, медики. Медики чергують, аби якщо є потреба дістати, якщо когось дістануть з-під завалів, аби надати оперативну медичну допомогу. А як нам розповів голова ОВА, то є ймовірність того, що під завалами ще можуть перебувати люди. Про те, на якій стадії нині триває пошукова рятувальна операція, давайте почуємо далі.
Сказати, що на завершальній стадії, але тут не можна такого сказати, тому що триває розбір конструкцій і, відповідно, оскільки він триватиме по часу, сказати дуже важко. На сьогодні левову долю роботи з розчищення вже виконано.
Відомо, що внаслідок вибуху були пошкоджені або зруйновані 24 будівлі, серед них восьмиповерхова будівля соціальної інфраструктури, вищий навчальний заклад Чернігівська політехніка, медична районна лікарня. Ми сьогодні побували там, в акушерсько-гінекологічному відділенні, побачили наслідки вибухової хвилі. Там повибивало усі вікна, стіни потріскались, у деяких місцях навіть їх просто вигнуло всередину. Однак не постраждали пацієнти, оскільки співробітники відділення дуже швидко відвели їх до укриття, яке є на території лікарні. Щодо того, скільки було там людей та історію, неймовірну історію про порятунок, можна сказати, хлопчика, давайте почуємо далі.
Пацієнтів у нас до 10 тут було, і в пологовому відділенні десь теж до 10, і співробітників вже 10, тобто 30 людей у нас тут було. І була маленька дитинка, сьогодні чекала виписку, тата чекали з фронту, щоб він приїхав і забрав вже їх додому, так хотілося. І оце така сталася біда, ну слава Богу, все ж з дитинкою все добре.
Нині на території відділення вже заклеїли плівкою вікна, які вибило вибуховою хвилею. Працівники медичного закладу вже приводять до ладу територію відділення. І, як каже завідувачка, не хворійте, але при потребі вже можна звертатися до них за необхідною допомогою. Інших пацієнтів відпустили, того, кого можна було відпустити додому, інших перевели в інші відділення лікарні. Постраждали також і житлові будинки, які розташовані поруч. У них повибивало вікна, пошкоджені шибки. На першому поверсі дуже сильно постраждав бізнес. Нині бачимо, що досі працівники цих бізнесів Вони затулюють деревиною пошкодження, оскільки майже усі ці вікна або двері, вони виконані з скла, і відповідно, що скла не залишилось після вибухової хвилі. Отже, і люди чули приблизно 3 вибухи зранку. Кажуть, що це було дуже гучно і дуже швидко. Давайте почуємо, що люди казали.
Відвела дитину в садочок, їхала на роботу, тільки чую свист, як самоліт, розумію, що це не самоліт. Виглянула на небо, нічого, звичайно, не побачила, почула тільки взрыв, один, другий. Я швидко повернулася в садочок, садочок цілий. І потім вже з роботи подзвонили, що у нас прильот.
А тут у мене проживає син, і коли почули перші взриви, я побачила дим на цій стороні, зрозуміла, що це десь поряд. Почала дзвонити невістці, вона в істериці, бо вони були в квартирі в цей час, спали з дітьми. І перший зрив у неї винесло перше вікно, де була спальня. Вона схватила дитину, вискочила в другу кімнату, де була друга дитина. Пролунав наступний зрив. Їх викинуло в коридор. І вже третій зрив вони бігли по сходам, в підвал спускались. Ну, квартиру рознесло. Все.
Поряд з місцем вибуху розгорнули штаб ліквідації наслідків цього прильоту. Як відомо, що це був саме прильот крилатої ракети «Іскандер», як це попередньо повідомляють, проте хочуть дочекатися саме висновків від криміналістів та повітряних сил України. І в цьому штабі люди, у яких пошкоджено житло або яких значно постраждало житло, можуть отримати допомогу, написати заяву. Там також можна отримати психологічну і медичну допомогу, надають людям і гарячі обіди, можна попити кави, чаю та взяти речі на перший час, якщо у вас зовсім нічого не залишилось. Таким також у Чернігові на вулиці, на якій стався вибух, нині рух перекрито, електротранспорт курсує іншими напрямами, тому якщо ви мешканець Чернігова, просто пильнуйте за тим, як змінили маршрут. Нині, станом на зараз, як мені відомо, то вже електропостачання та газопостачання відновили, оскільки це були такі аварійні дії, аби ми знаємо, що росіяни зараз активно б'ють по енергетиці, аби не задати шкоди такої сильної. Василю.
Дмитрий, я лише коротко уточню пару моментів. Перше, сьогодні ми говорили з заступником голови області, якщо не помиляюся, він казав про те, що дуже люди активно відгукнулися на потребу в крові, і було багато охочих в центрі здачі крові, ну, для постраждалих. Це перше, чи дійсно так було? Ну, я вірю, що так і було, просто, можливо, ти бачив і знаєш більше. Ну і друге, люди, які втратили житло, чи вони можуть лише перечекати в гуманітарних центрах, чи їм нададуть якесь помешкання більш-менш прийнятне для того, щоб провести там бодай якийсь час, забезпечене, обладнане, чи вдалося спілкуватися з цими людьми, які, ну, можливо, не мали куди йти на ночівлю цього вечора, цієї ночі?
Щодо втраченого житла, наскільки мені відомо, то таких людей немає. Людям зараз нададуть усі необхідні матеріали, аби вони могли, наприклад, затулити вікна і навести лад вже у квартирі. Щодо центрів донації крові, особисто не бачив, проте відео у соцмережах було настільки, що людей в коридорі було настільки багато, що працівники просто не встигали усіх охочих прийняти, і щоб вони здали кров. Дійсно, людей було дуже багато, багато чернівчан відгукнулися, аби здати кров сьогодні.
Дякую дуже, перш за все, за роботу і за те, що розповів, показав більше Дмитро Дідора, наш кореспондент, який сьогодні, власне, цей чорний день для Чернігова провів в місті і протягом всього дня інформував вас, перш за все, про те, що відбувається, як тривають ці роботи, рятувальні, пошукові, подолання наслідків. На жаль, станом на зараз маємо 17 загиблих від підступного терористичного ворожого удару ракетного. Ну, писали про те, що це була нібито це були ракети крилаті «Іскандер-К». Є така можливість у ворога випускати ці ракети. Їх, до речі, дуже багато використовували під час цього повномасштабного вторгнення, тому і дивно, що вони використали ці ракети для удару по цивільній інфраструктурі. Ну, але, власне, для них же ж мета вбивати українців, тому, звичайно, для цього вони використовують свої найкращі ракети. Але ми дочекаємося на офіційне зведення від сил протиповітряної оборони, які підтвердять або спростують ту чи іншу інформацію щодо того, якими ракетами. Хоча, насправді, не так важливо, якими ракетами. Важливо, щоб у нас було ППО, яке могло б збивати ці ракети і рятувати життя українців. А це була наочна демонстрація для тих, хто турбується дуже сильно, але не дає нам допомогу, що буває, коли немає чим збивати ось такі ракети, зокрема як Р-500 «Іскандер-К».